Чічі була звичайною дитиною з Ліюе. Вона любила збирати трави і часто ходила в гори. Саме це і стало причиною трагедії. Одного разу Чічі випадково потрапила до зони битв адептів із демонічними істотами. Під час бою вона зазнала смертельних поранень і загинула. Адепти знайшли тіло дівчини і, відчуваючи жалість, вирішили повернути її до життя, наповнивши тіло адептською енергією, силою, близькою до божественної. Вони не хотіли робити її зомбі, це була спроба порятунку. Але людське тіло Чічі не витримало величезного потоку енергії. Вона воскресла, але втратила нормальні емоції, живий людський стан, частину спогадів. Так вона стала нежиттю цзянши. Після воскресіння Чічі не змогла контролювати адептську силу та почала впадати в небезпечний стан. Адепти були змушені запечатати її силу та накласти печатки на її тіло, щоб вона не зашкодила ні собі, ні іншим. Чому вона забуває? Печатки та стан нежиті призвели до сильної втрати пам'яті, сповільнених емоцій і необхідності записувати все в зошит. Без записів Чічі просто губиться в часі. Пізніше Байджу прихистив Чічі в хижі Бубу, де вона збирає трави, допомагає аптеці та існує між життям і смертю. Тож Чічі не монстр, їй просто не пощастило в житті. І в душі вона дуже добра дівчина.